Вітаю вас, шановні телеглядачі. Приводом для нашої сьогоднішньої програми стала поява в інтернеті інформації, в якій йдеться про те, що компанія «Фаворит» начебто постачає до однієї з спецшкіл Житомирської області під виглядом масла продукт із вмістом рослинного жиру. Сьогодні свій погляд на цю подію висловлює Олена Розенблат, співзасновниця компанії «Фаворит». Радий вітати вас, пані Олено, в нашій студії.
Доброго дня, дякую, що запросили.
Насамперед, хотілося б дізнатися, от з вашої точки зору, в чому причина появи такої інформації, в чому сутність події?
Насправді я вбачаю в цій події, так би мовити, абсолютно на 100% політичне замовлення. Для того, щоб, скажімо, зганьбити народного депутата. І, ви знаєте, я вже сміюся і кажу, що, мабуть, наступний матеріал буде, що депутат БПП Розенблат їсть дітей. Ну, насправді це шокує і прикро, що люди не цураються нічого. Але от така інформація з'явилася, і я провела своє невеличке дослідження. Дуже цікаво виявилося. Також сміюся, з чувством гумору, з почуттям гумору у мене все добре, що, мабуть, треба подаватися в детективи НАБУ. <laughs>
Угу. Ну от, якщо ви стверджуєте, що це неправдива інформація, у вас є на це підстави, правильно я розумію?
Так.
Ми бачимо на столі дуже багато таких документів, які про це свідчать. Ну, давайте розпочнемо. Що? От, там написано, що випускають спред, постачали спред замість масла. От, ви принесли, давайте на початку от про масло. Ви принесли дві пачки масла, одну пачку масла, одну пачку спреда від «Фаворит». Значить, якщо я розумію, тут спред написано, що це спред, і ви це не приховуєте, правильно?
Ні.
Це вже масло, це зовсім інша пачка. Да? Це зовсім інша пачка.
Так.
Так? Добре. Значить, які ще у вас підстави свідчити про те, що інформація була неправдивою?
Насправді ми компанія, яка вже на ринку не перший рік і навіть не перший десяток років.
Так.
Тобто компанія існує більше 23 років, і з яких випуском масла ми займаємося, ну, мені здається, років 20.
Так.
Торгова марка «Фаворит» як товарний знак зареєстрована.
Так.
І ми одна з тих небагатьох компаній, які чесно пишуть і називають масло маслом, спред спредом.
Так, ми показали це, так.
Насправді раніше нам ніколи не вдавалося вигравати тендера.
Принаймні в Житомирі, Житомирській області, ніколи, тому що дуже, ну, є таке поняття, як недоброякісна конкуренція. Да? Тобто дуже багато приватних підприємців і навіть заводів беруть участь в тендерах і підсовують спред під виглядом масла. І навіть я продивлялася зараз, є такі ситуації, коли пропонується масло за ціною 50-60 гривень. Ну, це неможливо апріорі.
Угу.
При вартості молока 6, 7, 8 гривень в зимовий час, ну, це неможливо, і ми це все розуміємо. Тому, перше, ми чесно пишемо масло, і ми також виготовляємо спред, але чесно пишемо, і навіть для того, щоб не було пачки абсолютно різні, не схожі одна на одну.
Так. Я вже показав, так. Так. Далі.
По-друге, те, що це замовний матеріал, свідчень також дуже багато. Перше, оцей ресурс, не побоюсь сказати, «Поліський новинар», ну, мабуть, це буде така невеличка для нього реклама, він створений, насправді, за декілька годин до того, як почав розповсюджувати цю інформацію. Про це свідчить перше, тобто ця інформація про депутата БПП – це перший матеріал взагалі на цьому ресурсі. Ідемо далі. Значить, Поліський новинар, друга новина, значить, на Рівненщині бурштинокопачі розібрали міст. І далі дивимося. Аккаунт создан 3 квітня 2017 року і обновлявся 4 апреля 2017 года. Да?
Угу.
Тобто це чітко видно. І останнє, теж мені писали, скажімо, небайдужі люди, і писали, що подавайте до суду. Ну, поясняю, що подати до суду нема на кого, тому що це просто ресурс Live Journal, реєстрація Російська Федерація, Москва. Тобто все, не знаю, куди краще.
Давайте я покажу.
Да.
Да, попробуємо. Тобто, оце скріншот ви взяли з сайта, да?
Да. Да. І от те, що він аккаунт создан 3 квітня
Ну, от і зараз ми це ще покажемо. От, просимо показати 3 квітня, так?
2017 року. По-друге, значить, інформація, яка була висвітлена на тому ресурсі, там були скріни нібито досліджень, протокол випробувань і чітко зазначено пункт четвертий, акт відбору зразків. Зразки доставлено заявником. Перший пункт. Хто заявник? Громадська організація «Громадський контроль захисту прав споживачів», проспект Науки, 11А. Дійсно, є така організація, я зайшла на їх ресурс, подивилася, воно дійсно декілька місяців тому робили аналізи масла солодковершкового, також вони били на сполох, що дуже багато фальсифікації, там мова йшла про Полтавську область, про Харківську область. Тобто вони дійсно цим займаються, але коли вночі 3 квітня я їм написала на їх ресурс і запитала, чи надавали вони зразки в Укрстандарт. Відповідь мене приголомшила. Скажімо, людина, яка відповідала, написала, що дослідження не проводилося, зразки не надавалися. Більше того, вони знають нашу продукцію, вони раніше робили аналізи і претензій до якості нашої продукції, до наявності спредів жирів немає.
Тепер я покажу те, що ви принесли сьогодні. Значить, це також скріншот з громадський контроль захисту прав споживачів. І вони от покажемо, так? Покажемо. Ну, ми поки не можемо, от можемо показати, я вже бачу, що ми можемо показати цю. Я тепер просто зачитаю, що там написано. Громадське об'єднання «Громадський контроль захисту прав споживачів» повідомляє про те, що не проводило відбір масла торгової марки «Фаворит», товариство «Галіївський маслозавод» та не зверталось до Укрметртестстандарт щодо проведення дослідження зразка на вміст немолочного жиру. Тобто, якщо я правильно вас розумію, то ніхто не подавав, ніякі зразки не брав, і Укрметртестстандарт також ніякі дослідження щодо цього масла не проводив чи спреду, так?
Тобто те, що було розповсюджено нібито випробовування і заявник громадська організація «Громадський контроль захисту прав споживачів», ота організація, яка тут заявлена, ніяких зразків не відбирала і на аналізи не здавала. Більше того, вони звернулись також до генерального директора Укрметртестстандарт зі зверненням. Вони також написали, що інформація, яка зазначена, не відповідає дійсності, і також вони попросили надати інформацію в письмовому вигляді, чи дійсний протокол зазначений взагалі, чи взагалі були якісь зразки, чи надавалися. І друге, також вони зазначили, хто є замовником випробувань та платником, для того, щоб для себе розібратися. Більше того, вони в себе також оприлюднили інформацію «Stop Fake», да, тобто вони це написали.
Угу, так. Зараз покажу.
Тобто вони також не зацікавлені, щоб їх ім'я використовували в якихось своїх власних інтересах, якісь нечесні на руку чи політики, чи, ну, не знаю хто, але, скажімо, є така ситуація.
Так. Угу. Хорошо, добре. Давайте поки що от відкладемо ці папери.
Ваша версія, хто це може бути замовником? Ви на початку сказали, що це, ну, будемо так говорити, проти Борислава Розенблата як до політичного діяча. Так, спрямована ця. Ваші версії є якісь?
Я впевнена в цьому, тому що якщо б ситуація була проти, наприклад, торгової марки або проти заводу, ну, писалося, щоб, наприклад, Галіївський маслозавод нібито фальсифікує продукцію.
Угу.
Да? Тут чітко зазначено депутат БПП Розенблат. Я все ж таки вважаю, що це з політичною активністю Борислава, з тим, що в нього є певна позиція, він її відстоює.
З чим це пов'язано?
Останнім часом, скажімо, саме ним було виявлено, що більше 5 тисяч гектарів бурштинових земель в Олевському районі були надані нечесно, непрозоро одній фірмі з гонконгським, з офшорним корінням, яка створена була менше року назад, всупереч волевиявленню обласної ради, всупереч їх рішенню.
Угу.
І, ну, скажімо так, що хронологія цих подій говорить саме про те.
Добре, ну, я не знаю, наскільки це ж не перше відбуваються подібні статті щодо діяльності компанії «Фаворит». По-моєму, декілька років також якісь викиди були, так?
Насправді, взагалі, коли займаєшся бізнесом, коли маєш власну справу, є багато людей. Ну, раніше, скоріш за все, це була все ж таки конкуренція, да?
Бізнес-конкуренція, бізнес.
Бізнес-конкуренція, тобто є завжди конкуренти, яким щось десь якось здається. Але мені здається, що на сьогоднішній день, наприклад, в будівництві ми найкращі, і про це говорять самі люди. Наше масло, воно також найкраще. Те, що це замовний матеріал, насправді 17 березня були такі перші спроби звинуватити нас в якості масла. Запам'ятала, що це 17 березня, якраз в цей день ми проводили, скажімо, дуже цікавий захід. Це був концерт декламації дітей, дитячої декламації і віршів власного авторства. Це був такий для нас дуже цікавий, дуже супер день. І коли все закінчилося, ми почали читати коментарі, і якась людина написала, що ви травите дітей спецінтернат номер 2. Для нас це було дико, якийсь Артем Коломієць. Коли я попросила надайте дослідження, в нас все є. Добре, покажіть. Він пропав взагалі з Фейсбуку. Тобто я потім намагалася знайти цю персону, цей фейк взагалі. Тобто аккаунт видалений.
Але ми зрозуміли, що щось готується. І вже, скажімо, ці дослідження, які були виявлені від 23 березня, да, тобто я думаю, що вже люди підготовилися краще, тобто вони зрозуміли, що просто звинуватити, що якість масла погана, да, цього недостатньо.
Угу.
Вони підробили, я так думаю, протоколи досліджень, підробили, скажімо, подали від організації існуючої, скажімо,
Зрозуміло. Як я зазначив на початку, шановні телеглядачі, що мова йде про те, що начебто компанія «Фаворит», зокрема і Галіївський маслозавод, постачає замість масла спред в одну з шкіл-інтернатів. Я хочу зараз попросити режисерів, щоб ми почули, побачили думку директора цього інтернату, якщо я правильно розумію, це інтернат номер 2 міста Житомира.
2.
Зараз ми послухаємо, що з цього приводу він сказав. Прошу.
Раніше через Прозоро нам двічі поставляли невідомо що, то й не маргарин і не масло. Зараз я, як керівник закладу, задоволений, що наші бажання врахували і що цього разу тендер на постачання масла через Прозоро виграв «Фаворит». Масло, яке виготовляє Галіївський маслозавод, гарної якості. Воно нас повністю влаштовує, тому дивно чути такі обвинувачення на адресу цього чудового масла. Микола Міняйло, директор Житомирської спецшколи-інтернату номер 2.
Ну, от така думка Миколи Міняйла. Я думаю, що було б справедливо, аби ми запросили до цієї студії, до нашої, ну не зараз, а взагалі надали слово тим людям, які вважають по-іншому. Для паритету думок, для об'єктивності, заради об'єктивності. Правильно? Ви ж не будете проти, якщо, можливо, вони виявлять бажання прийти в нашу студію, тоді ви зустрілися і з'ясували всі, так би мовити, стосунки.
Тільки за.
Я бачу, у вас на столі ще сертифікати відповідності. Так? Кілька слів про це.
Насправді, на сьогоднішній день, на жаль, в країні існує велика проблема з фальсифікацією продукції взагалі. І буквально декілька днів назад була інформація на Житомир.Інфо, що цілий в гаражах десь, цілий цех по фальсифікації горілчаних виробів був виявлений.
Виробів, так.
Так само і в молочній продукції є деякі підприємства, які розміщуються в гаражах, в підвалах, антисанітарних умовах, які виробляють щось і десь продають. Навіть ми стикались з тим, що під нашу торгову марку був зроблений фальсифікат, фаворит. Потім також ми навіть, якщо я не помиляюсь, тоді ще була міліція, ми в міліцію зверталися, і, скажімо, фольга трошки була дешевша, там, спосіб маркування, пакування не такий. Але ми вже з цим стикалися, що навіть нашу продукцію колись підробляли.
Угу.
Тобто проблема дійсно фальсифікації на сьогоднішній день в країні існує. Ми підприємство, яке вже, до речі, на минулому тижні Галіївський маслозавод відзначив 90 років. І ми дуже велику увагу приділяємо саме якості продукції. Кожного року ми проходимо сертифікацію, отримуємо сертифікати відповідності. Кожний місяць і кожну партію ми робимо аналізи. І насправді це не просто два листочка, да, а дослідження, які вони дуже дороговартісні, мінімальна вартість 1500 гривень, є і 2,5, і 3 тисячі гривень.
Дороговартісні, я так, да.
Тобто ну, дуже багато, скажімо, паперів, але по органолептика, якості, склад, вміст тих чи інших часток, жирів, всього чого завгодно.
По різних показникам, так?
Тобто ми самі зацікавлені в тому, щоб наша продукція була смачною, щоб її купували. І, скажімо, звинувачення, що ми підробляємо або фальсифікуємо, ну, це голослівне. Більше того, було зазначено саме, знаєте, такі грають на струнах душевних, що саме дітей труїть. Да? Стаття називалася «Депутат БПП труїть дітей в інтернатах». Ну, щоб ви розуміли, дійсно в 2017 році ми брали участь в багатьох тендерах, виграли 1, 2, 3, 4. В 4 тендерах. Загальна кількість продукції близько 7 тонн. І, ну, якщо подивитися, це договора протягом року. Тобто це поставки йдуть по 2 ящичка, по 3, по 20 кілограмів в тиждень, по 50 кілограмів в тиждень. Тобто, якщо хтось має увагу, що таке виробництво на підприємстві, на заводі, ну, це нереально навіть зробити спеціальні партії для інтернатів по 100, по 200 кілограмів, тому що в нас виробництво йде в тонах. Тому ті всі звинувачення, вони абсурдні, фейкові. Сьогодні я почула вже нову версію. Фейк в Фейсбуці також написав, що насправді це міськвідділ освіти і там заступник мера проштовхують нашу продукцію. Також до відома ті декілька інтернатів, які ми виграли через Прозоро тендера, вони взагалі в підпорядкуванні обласної ради, і ніякого тиску, впливу чи ще чогось ми ні в якому разі не чинимо. Ми за прозорі, чесні умови праці для всіх.
От ваші подальші дії, це головне. Ви знаєте, у мене склалася думка така, що, можливо, і не треба було і виносити це на загал такий широкий, тому що, мовляв, що в Фейсбуці не всі люди, не всі наші телеглядачі. Чи ви хочете все ж таки домогтися, щоб правда, як кажуть, була
Ви знаєте, насправді, якщо б, ну, як то кажуть, совість була нечиста, можливо, були б зацікавлені в тому, щоб якось промовчати, да?
поменше, да, приховати?
Приховати і промовчати. Насправді, я впевнена в якості нашої продукції, я впевнена в якості тієї продукції, яка поставляється саме в інтернати. Тому замовчувати не маю бажання, тому і, скажімо, говорю про це голосно, щоб ніхто там пошепки десь не казав, ой, а ви знаєте, там труїли дітей. Тобто це є неправда, і я кажу про це голосно і, ну, скажімо, готова це відстоювати.
Угу.
Більше того, ми написали офіційні звернення також від себе на організацію «Укрметртестстандарт», щоб нам також надали інформацію щодо заявника, щодо проведення випробувань. Ну, чекаємо, тому що, ну, насправді сподіватися, що це надасться на протязі декількох годин, було, мабуть, і марно, тому що є певні процедури, тобто ми надіслали офіційний запит, чекаємо відповідь, буде офіційна відповідь, я думаю, що також буду, принаймні через Фейсбук, про це говорити. Також готові від себе, да, ми навіть готові запросити на підприємство, познайомити з виробництвом масла, як воно відбувається, що це таке. І більше того, коли там пишуть, що масло не робиться з натурального молока, також інформую, що на нашому підприємстві станом на сьогодні більше 140 тонн натурального, живого, справжнього молока. І вся продукція, яку ми виробляємо, вона виробляється не з сухого, не з якихось домішок, а виробляється справжнього молока, яке ми збираємо кожного дня.
Ви знаєте, яка ще думка от у мене? Я б хотів вас запитати, яку думку. Дивіться, ви робите дуже велику, проводите благодійну діяльність, так?
Так.
Допомагаєте і учасникам АТО, і їхнім сім'ям, і дітям. Ну, всі це знають. І знає це Україна, і знає особливо житомиряни.
Дякую.
Після от таких речей руки не опускаються?
Ви знаєте, прикро, але, як кажуть, все, що нас не вбиває, робить нас сильнішими. Тому Рухаємося вперед. Якщо навіть руки опускаються, то на декілька хвилин, поки не прозвонить черговий дзвоник і не скажуть, що треба якась допомога, чи, скажімо, давайте зустрінемося, треба зробити те, те, те. Тому треба рухатися вперед, і ми це робимо. Також хочу сказати про те, що, може, хтось думає, що депутатство якимось чином впливає на нашу діяльність. Скажу чесно, відверто, що в позитивному сенсі ніяк не впливає. Більше, мабуть, все ж таки в негативному, тому що все, що не робиться, апріорі все погано, все не так. І всі навколо знають, як зробити набагато краще. Тобто сказати, що ми виграємо якось тендера непрозоро чи там під тиском, це також неправда. І більше того, тільки за 16-й рік підприємства компанії «Фаворит» сплатили близько 30 мільйонів гривень податків в бюджети. Да? Тобто, ну, це велика сума, я вважаю. І ми ніяким чином не, знаєте, до чого веду. Деякі люди кажуть, а вони там крадуть гроші, да, тому займаються благодійністю, це так. Насправді ми не крадемо гроші, ми сплачуємо податки, великі податки, ми не маємо ніяких преференцій, плюс ще до того займаємося благодійною діяльністю.
Я дякую вам, пані Олено, що ви знайшли час і якби через наш канал також оприлюднили от цей конфлікт, який виник. Я ще раз наголошую, що ми готові надати ефір іншій стороні конфлікту і навіть організувати прямий ефір за участю Олени Розенблат, керівництва Галіївського маслозаводу і тими, хто розповсюдив цю інформацію. Дякую, що дивилися. До побачення, нехай щастить.